Я не можу понять по сей день, чого Європа рахувалась краще, ніж Україна, як тут все по-рагульськи, все по-рагульськи. Як вони візуально живуть краще, ніж ми, все по-рагульськи. Понял? Сейчас я вам покажу мозгоебство. Перепрошую, з цими французькими заправками. Два пікапа зараз веземо на ЗСУ. Короче, одна друга. Тут же ці дебільні автомати. Приходиться з собою таскати кучу карт. Вони дуже часто якісь українські не беруть, якісь європейські карти не беруть. Українська стальна монокарта. Ну глянь, чи монобанк тут спрацює. Gas oil це що? Це у них дизель вважається?
Да, Газолін, походу, да.
Газолін? Газолін це дизель? А, хочеш, щоб я вставив карту, да?
Ну, газа просто нема.
Incorrect PIN. А який у мене там PIN? Будь ласка, ставте карту, вставляємо британську карту. Британську не підтримав. От то, що я казав, коротше. Я поміняв пін-код. Я за секунду. Прелесть українського банкінгу. Я за 3 секунди поміняв пін-код на карті. Він вже поміняний. Все, не треба нікуди письма відправляти, ждать тиждень. Вставляємо карту. Incorrect PIN. Ну як я тільки що поміняв пін? Пробуємо Приватбанк. А ну Національний банк України. А ну щось помінялося часів Коломойського чи ні? Incorrect PIN.
У мене віза.
У тебе Револют є? Давай твою карту пробуємо.
Віза, да.
Incorrect PIN. Incorrect PIN. А ну давай ще раз веди. Пробуємо уже Револют.
Чиназас.
Пін-код ок. Оце з Револютом тільки спрацювало, да? Я просто в шокі. Чотири карти ми перепробували. Жесть.